Усім привіт! Мене звати Діана, і я рада вітати вас на своєму каналі Diana Speaks English. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як я поїхала навчатися в Сполучені Штати. Мені було всього 14 років, я поїхала в приватну школу в Техасі, в Х'юстоні, сама, без батьків, з однією валізою, і англійська в мене була така погана, ну, мені було важко, важко зв'язати разом якісь навіть слова, фрази. І от ще десь, мабуть, з 8 років я мріяла, що от я хочу вивчити англійську. І постійно про це всім говорила, от слухала постійно пісні, перекладала їх, хотіла дивитися якісь фільми в оригіналі, хоч я там не розуміла, що вони кажуть, але я сідала, перекладала. Тобто це було таке як хобі, бажання вивчити цю англійську, от саме американську англійську. І ми прийняли таке рішення, що після 9 класу я їду навчатися в школу, тобто в школу, в якій я зможу проживати, тому що у батьків не було бажання десь жити в іншій країні, тому я сама мала виїхати, так, десь вчитись. І от по моїх критеріях, так, ми підібрали школу в Флориді або в Техасі. Чомусь я захотіла їхати в Техас. Так, підготували всі документи, все, якби я виїжджаю, адреналін, просто такий був crazy, так, такий просто я себе так почувала, що типу, вау, я не вірю, це я насправді їду навчатися в Сполучених Штатах. Я не вірила, що це відбувається. Я не вірила до останнього моменту, поки я вже аж туди не приїхала. Але, звичайно, як я вже туди приїхала, також трошки вже злякалась, бо я вже зрозуміла, так, все, я вже на місці. І от мене зустрічають в аеропорту, везуть в цю школу. Я виходжу, на вулиці жарко, таке повітря, це ж Техас, таке повітря вологе, що важко дихати, душно, жарко, так. І я приходжу, всі так починають до мене там: "Привіт, як справи, як ти долетіла, зараз ми тобі покажемо твою кімнату" і так далі. Тобто мені одночасно якось і я втомилась так трошки, не дуже хочеться з усіма говорити, але з іншої сторони, якби, ну, я ж тільки приїхала в Америку, не хочеться лягати спати після дороги, не хочеться відпочивати, хочеться все побачити, хочеться скрізь піти, все також дізнатися, що ж тут відбувається. Тобто от одразу такий був інтерес, так, зацікавленість все побачити, все дізнатися. І ось так от я приїхала, пам'ятаю цей свій перший день, як я в тій куртці приходжу до них, а всі так, ну, там жарко, так, всі в шортах. До речі, за 3 роки, що я от навчалася в школі, я не купувала теплі речі, ну, тільки в нас була одна поїздка, коли ми їздили в Вайомінг, так, там треба було купувати теплі речі, бо там була зима, сніг, а в Техасі там вже жарко, так, постійно всі п'ють чаї, все, скрізь у них там лід, кондиціонери постійно десь на 18 градусів, тобто в приміщенні вони сидять в таких кофтах теплих, тому що, ну, 18 градусів, всі кондиціонери працюють, а на вулицю виходять, все це знімають, так.
Або можете і не знімати, сідаю тут же в автомобіль, включаю там також кондиціонер на мінімальну температуру і все окей. Перше, що мене здивувало, це взагалі як працює вся система навчання. Так? Тобто ми знаємо так, що зазвичай в Україні ми вчимо, наприклад, хімію, фізику, ну кожен рік просто програма так складніша стає, і з кожним роком, так, наприклад, в 9 класі одна хімія, в 10 інша і так далі. А от в США, якщо ми говоримо конкретно про high school, тобто старші класи, так, з 9 по 12, я, до речі, вчилась там 10, 11 та 12 клас, тобто я маю диплом американської школи. І ось там не треба вчити кожен предмет кожен рік, тобто там хімію кожен рік, фізику і так далі. Треба хоча б рік вивчити за оцей проміжуток з 9 по 12, тобто рік хімію, рік фізику і так далі. Тобто це класно, на мою думку, так, це класно, тому що тобі не треба вивчати якусь лишню інформацію, тобто якісь ази ми вивчаємо, так, а все інше, наприклад, вже вибираємо те, що нам краще подобається. Якщо мені там подобається математика, то я вже більше вчу математику, вибираю якісь складніші рівні, кожен рік вчу просто математику на рівень складнішу, так? Або там мені, наприклад, дуже подобається історія, то я вчила 2 роки підряд світову історію, вчила історію Америки, так, мені це дуже подобалось, і тому обирала історію. Тому, от, як на мене, це було таке саме перше, що мене здивувало. Далі це, звичайно, підхід. Так, підхід вчителів до учнів, так, як вони його шукають. Так, бо от я звикла так, що треба шукати підхід до вчителів, так, якось гарно до них розмовляти, знаходити спільну мову. А там все навпаки, так, вони шукають підхід до учнів. І от в мене були проблеми з математикою ще з України. Я її не любила, не хотіла вчити. І я собі приїхала в Америку, думаю, ну нічого, буду там такі в мене погані оцінки з математики, нічого, якось переживемо. Але там так не виходить. Вчителька одразу це побачила, що в мене проблеми, що я нічого не розумію і навіть не хотіла тоді слухати. І вона мені сказала: слухай, дивись, вони там, до речі, я навчалась в приватній школі, тому вони всі безкоштовно, не знаю за інші, але в цій школі вчителі безкоштовно залишались після уроків і допомагали. Якщо ви щось не розумієте, вони залишаються, допомагають вам, тобто, типу, як займаються репетиторством. І от вона мені зразу сказала: дивись, я бачу, що в тебе дуже-дуже погані оцінки, давай трошки якось будеш залишатись, я буду тобі давати додаткові завдання, якось будемо вирішувати цю проблему. І спочатку я, звичайно, не дуже хотіла, якось мені було трошки ніяково, я не розуміла, ну, чи вийде в мене, чи не вийде, але потім я побачила, що вона дуже зацікавлена в тому, щоб мені допомогти. І це якось мені Якось підняло так настрій, самооцінку. Я бачу, ага, вона в мене вірить, ну, значить, я також можу вивчити цю математику. Це не так важко. І все. І як в кіно, в кінці семестра в мене була оцінка 97%, тобто 100% 97%. Тобто це майже відмінно. А починала я десь, в мене було 50 з чимось, тобто це вже така найнижча оцінка, це вже дуже погано. Тому ось так. Тобто мене оце перше, що здивувало, це вибір предметів і те, як відносяться вчителі до учнів. До речі, такий також цікавий нюанс. Хоч і ви можете дуже гарно товаришувати з вашими вчителями, ви не маєте права додати їх в соціальні мережі, якщо ви ще current student, тобто якщо ви ще навчаєтеся, так, ви не закінчили школу, ви не маєте права їх додати в друзі. Хіба що якщо ви зміните заклад, так, підете в якусь іншу школу, можете. Але якщо зараз ви навчаєтесь в цій школі, ви не маєте права їх додати в різні соціальні мережі, тому що це забороняється. Також, як працює система з оцими оцінками, так? Тобто 100% це максимальна оцінка, і оцінки ніхто не розголошує, так? Тобто їх просто або пишуть на якомусь папірці, так? Тобто після якийсь там тест вам поставили оцінку, її ніхто не бачить. Тобто, якщо ви захворіли, вчитель чекає, коли ви повернетесь, віддає вам вашу роботу, і ви вже самі бачите, яка у вас оцінка. Але, в принципі, всі ці оцінки, вони переносяться в онлайн-систему, тобто у вас є там пароль, логін, ви туди заходите і постійно перевіряєте, які у вас оцінки за семестр можуть бути і так далі. Тобто ви все це дивитесь там. Також в кожного є персональний імейл, персональний шкільний імейл, який вони дають одразу, так, ви там просто міняєте собі пароль. І це класно, бо там постійно приходять різні такі, як імейли про те, які будуть події, які будуть свята в школі, які там різні є волонтерські події і так далі. Тобто, куди ви можете поїхати з школою, тобто багато чого пропонують вам, і ви вже собі вирішуєте, що робити і як. Наприклад, в Америці обов'язково, щоб закінчити школу, треба пройти волонтерські години. Ну, тобто, наприклад, з 9 по 12 клас за кожен рік треба 10 годин позайматися волонтерством. Це, типу, піти в дитячий садок, наприклад, і допомагати там з дітьми. Ви приходите, там, наприклад, годинку посиділи, допомагали з цими дітьми, тобто працюєте, все робите так, як вихователі, і в кінці приносите такий А4 папір, і там є така інформація, ви вписуєте туди, що конкретно ви робили за цей день, за цей час. Вони пишуть там назву своєї організації, ставлять підпис, штамп, тобто, щоб це все було, ну, справжньою інформацією, так, щоб не просто на словах нам повірили, що я сходила і щось зробила. Ні, це потреба було ще й підтвердження. Або ще також фотозвіт, так, тобто зробити фото, показати ось фотозвіт плюс ось оцей документ. Я ходила в дитячі садочки, Також ходила в різні такі national parks, національні парки. Ми там разом з однокласниками збирались і прибирали територію. Можна було так поїхати, і за день, наприклад, 4 години ви прибираєте, і вам зараховується 4 години. Також один раз була на баскетбольній грі, просто ми продавали там якусь їжу, ми за це гроші не отримували, просто продавали, і нам зарахували це як волонтерські години. Тому, щоб закінчити школу, треба 40 годин з 9 по 12. Тому це також цікавий нюанс, що волонтерство дуже важливо в Америці. І взагалі, щоб поступити в якийсь гарний навчальний заклад, треба мати не тільки гарні оцінки, а займатися волонтерством, займатися якимось спортом. Так, до речі, в Америці команди розділяються на varsity та JV. Також ще цікавий нюанс, що от ми з однокласниками кожен рік їздили в якісь поїздки. Тобто, взагалі, скільки десь там у нас в Америці, в мене в школі було десь 150 однокласників, але деяких я могла навіть не знати, тому що, ну, це справді багато людей, і так як кожен вибирає якийсь свій предмет, то ви не сидите разом на уроках, плюс в приватних школах зазвичай от максимум 15 учнів на уроці, тому що, ну, дуже багато людей, не всі тоді будуть якісно засвоювати матеріал. Тому максимум 15 учнів. І от під час цих поїздок це був такий шанс з усіма познайомитись, так, знайти собі якихось нових друзів і так далі. І перша моя була поїздка — це в Сан-Франциско з однокласниками, і це було супер. Так, я познайомилася з великою кількістю людей, і це також була international school, тому там було багато американців і також учнів з інших країн. Так, тому в мене була така ще ком'юніті, так, дівчата, з якими ми товаришували, це я з України, так, тоді дівчинка з Нідерландів, з Німеччини, з Китая, дві американки. Оце от у нас таке було міні-ком'юніті, ми постійно ходили кудись в кіно, ще на якісь події, всі разом збирались, і це в нас така була маленька компанія. Не просто от вивчила англійську, не просто побачила Америку, а от, ну, повністю от мої погляди на життя, все от абсолютно змінилося завдяки Америці. Так, завдяки тому, що я там от жила. І плюс це була така міжнародна школа, тому там були не тільки американці, а люди з інших країн: Китай, В'єтнам, Мексика, Венесуела, так, Німеччина, тобто з різних країн. І це допомагає вам зрозуміти менталітет, культуру інших народів. Це так круто, коли ви живете в такому оточенні. Тобто ви дізнаєтесь дуже-дуже багато цікавої інформації. І от зараз, мені здається, куди б я не поїхала, я знаю десь хоча б одну людину. Там в Бразилії там десь можу з кимось зустрітись, в Мексиці і так далі. І, до речі, цікава історія за Мексику, так що я хотіла розказати, що колись я вийшла просто в готелі на балкон і там познайомилася з сусідами. Тобто там були такі наші сусіди з Бразилії. Ми вирішили обмінятися Соціальними мережами. І я одразу бачу, що в нас є спільна знайома. Я кажу: "Ой, а звідки ж ви її знаєте?" А вони такі: "Ну це ж наша близька подруга, а ти її звідки знаєш, бо це дуже цікаво". А виходить, що ця дівчинка, яка в нас спільна знайома, вона зі мною жила в гуртожитку в Америці. Тобто я вже тоді була в 12 класі, вона, здається, в 11-му, не пам'ятаю точно, тобто вона була на рік менше, десь так. І вони знали один одного. Тобто для мене це було щось таке шок, як з фільму, кадри якісь з фільму. Також цікава історія, також прилетіла якось в Нідерланди, стою в черзі і бачу якесь знайоме лице. І ця дівчинка до мене підходить, і я розумію, що ми з нею сиділи на уроках історії разом в Америці. Так? Тобто це була історія Америка, і ми цілий рік провели разом, так, в цьому класі. І ось ми зустрілись через декілька років в Нідерландах в аеропорту. Тому я ж кажу, для мене це такий дуже цікавий досвід. Якщо хочете дізнатись більше, пишіть все в коментарях, я буду відповідати вам. І в наступному відео хочу вам розказати саме про те, як я жила в гуртожитку, які там були правила, тому що учні були такі, як я, які проживали на території школи, або були просто day students, тобто вони просто приходили на уроки, але проживали з батьками. Тобто в мене зовсім інша історія і там багато цікавих нюансів. Тому до зустрічі, stay tuned!